Доброго дня! Мої слова вдячності всій Молдові, яка з перших днів російського вторгнення демонструє, що означає бути хорошим сусідом і другом, яка прийняла понад сто двадцять п'ять тисяч українських вимушених переселенців. Наша окрема вдячність за підтримку української культури і ідентичності. Дякуємо за підготовку вчителів української мови, за відкриття понад сімдесяти українських поличок у бібліотеках Молдови. І сьогодні ще один важливий крок – впровадження українського аудіогіда в найстаршому і найбільшому музеї Молдови. Дякую Міністерству культури країни, музею, меценатам і всім, хто долучився до цього проєкту. Ваша відкритість і підтримка важливі не лише для українських відвідувачів, але й для поглиблення культурного діалогу між нашими народами. Так музей стає частиною великої родини нашого проєкту українських аудіогідів у провідних пам'ятках світу, що налічує вже дев'яносто шість гідів у п'ятдесяти двох країнах. Важливо, що сьогодні в Кишиневі з'являється не тільки аудіогід українською мовою, але й його версія для людей, що користуються українською жестовою мовою. Історія та культура, як і всі знання та можливості, мають бути доступними для всіх. Тільки тоді вони єднають, а не розділяють. Дякую, Молдово, дякую, друзі, за те, що ви з нами. Разом ми підсилюємо одне одного.